Тепер поговоримо про те, що утворюється із сукупності клітин. Клітини, які мають подібні походження, будову та функції, формують тканини, так як міста об'єднуються в області. Залежно від наявності тканин, рослини поділяють на нижчі та вищі. У нижчих рослин, тобто водоростей, тканин немає. У вищих рослин вже з'являються тканини і відбувається розчленування на органи. Загальна класифікація тканин рослин виглядає таким чином. Оскільки впродовж курсу ми ще розглядатимемо певні тканини окремо, зараз я надам лише коротку характеристику кожній тканині. По-перше, тканини поділяються на постійні та твірну. Твірна тканина або меристема буває різних типів. Меристеми є на кінчику кореня, в бруньці, камбію стовбурі тощо. Твірна тканина складається із молодих клітин, які постійно діляться. З цієї тканини утворюються усі інші. Вона також забезпечує регенерацію, тобто відновлення структур. Її ми детальніше розглянемо під час вивчення кореня та пагона. До постійних тканин належать покривна, механічна, основна і провідна. Класифікацію надано відповідно до програми ЗНО. До покривної тканини належать шкірка на листках або епідерма та корок на стовбурах молодих дерев. До покривних тканин також відносять кірку. Покривна тканина захищає рослини від механічних ушкоджень та несприятливих умов середовища. Основна функція механічної тканини – це надання рослині міцності. Наприклад, під час поривів вітру дерева гнуться, але не ламаються. Такі міцність і гнучкість обумовлені наявністю саме механічних тканин. Причому механічні тканини є двох типів – коленхіма і склеренхіма. Коленхіма побудована із живих клітин, а склеренхіма із мертвих. До основної тканини відносять асиміляційну, запасаючу, повітроносну або аеренхіму і водоносну. Асиміляційна тканина містить велику кількість хлоропластів, і основна її функція – це фотосинтез. Знаходиться асиміляційна тканина у листках і зелених стеблах, а тому ми розглянемо її будову детальніше при вивченні листка. Запасаюча тканина відповідно виконує функцію запасання. У ній накопичується велика кількість крохмалю. Наприклад, бульби картоплі побудовані здебільшого із запасаючої тканини. Повітроносна тканина або аеренхіма має міжклітинники, заповнені повітрям. Такий вид тканин наявний у болотних і водних рослин.
У клітинах водоносної тканини накопичується вода. Така тканина зазвичай наявна у рослин, які живуть у посушливих умовах. Основні тканини переважають в організмі рослини. Остання тканина, про яку необхідно знати, це провідна тканина. Ця тканина забезпечує транспорт речовин між надземною і підземною частиною рослини. Вгору від кореня мінеральні солі та вода пересуваються по ксилемі, а вниз органічні речовини пересуваються по флоемі. Детальніше ці тканини та їх будову ми розглянемо під час вивчення вегетативних органів рослин. На цьому все. Дякую за увагу!